Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в War Tycoon. І так, знаєте що? Сьогодні я буду на незвичайному. Е, це теж, звісно, воно не, воно не їздить по землі, а воно теж літає. Але це не літак, тому що літаки ми вже, як знаємо, ми вже дуже їх багато разів брали. І трошки задовбуємось з цими літаками. Тому на сьогодні давайте забудемо слово літак, і у нас буде тільки одне слово. Будемо літати на гвинтокрилі. Ну, я думаю, багато підписників вже це догадались. А я... Ой, до речі, дуже гарний у мене тут сусід. Оп! Мінус один масік. І якщо цей почне пулятись, то я йому дам. Лови. Давай, використовуй флейк. А, він, походу, поняв мою тактику. Тихо. А, вони валили. А, вони вдвох валили. Ні, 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 ні. Тут без танку не обійдеться. Тут, ні, тут без танку не обійдеться. Їх нереально валить. Вони вдвох просто на одного. Коли я літак валю, то мене ще машина зверху валить. Ні, це криство, це криство, реально. Я поняв, це, це не вороги, це союзники, вони просто це. Вони просто спеціально, щоб на них йшли. І так вбивають. Ні, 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 я догадався, зараз буде їм. Союзники. Я так розумію, він сусід, це мій не сильно прошарений чувак. Я йому поясню, що таке адац і як на ньому імбувати. Так, дивіться, дивіться. Оп! Заводимось і уху! О! Зараз. Боже мій, які ж вони боягузи все-таки. Гуси-боягузи. Давай, вали по моєму щиту, прекрасно. Вітаю тебе. Нове звання в тебе. О. О! Ох, Маусик виїхав. Прямо по мою душу. Давай, виїжджай до мене. Я тебе чекаю. Маусик. Ах ти матік, ах ти матік. Ні, так я не залишаю, так ми не залишаємо. Якщо криса, значить будемо по такій ж схемі. Так, я включаю Denis Gaming криса і, і просто беру Т шістдесят два і починаю крутитись триста шістдесят момент на Т сімдесят два.
Ммм, де ж нас Маус? О, Маус. Давай. Ох, мазило, ох, мазило. Дайте йому, будь ласка, це, цирк білетик. То я так розумію, він перевчився вже е, і взагалі навіть стріляти. Реально, дайте йому білет в цирк. Тільки там так можна стріляти. О, дивись. Ох! Дивись, дивись, дивись. Це я. Не можеш повернути башту, молодець. Я тебе зажимаю, як жестяну коробочку. Ти навіть не можеш до мене поворухнутись. Ой, давай. Ох, завалив, молодець! Я тебе поздравляю. Зараз тобі буде піпець. Мені ще записає, заважає ось цей е, мій звук, е, теж заважає трошки. У мене на екрані він відображається на одному. І я не можу нормально, у мене постійно на нього перемикається. Тому я, можливо, бувати можу е, помирати. Але не переживайте, я, я вмію, я, я прям дуже гарно вмію. Ну, я зрозумів, що цей чувак сто відсотків не, не прям сто відсотків він саме друг йому, а не ворог. Як вони притворяються. Ох ти, вали! Ух, краса! Є, о, отримав башту. Уф! Уф, помер. От попробуй. У-у-у. Хто тут мастер? Хто тут бог цієї гри? А? Питається, а? Двох. Двох одним. Е, е, двох просто, ви розумієте. А він мені вже від балди вже почав валити. Давайте я йому теж почну валити. Чому би ні, як говорять. Хай думає, що я його рейджу. Давай. Давай, випускну мощь свою давай. Ага, їде до мене. О! Ось зараз буде екшен. Зараз я гото... готую свого монстра. Танк — це найгірше буде моє рішення. <laughs> Давай до мене. Ну. У, прям по броні. Прям по броні. Так, в- е, Ярик, Ярик, не води так сильно. Цей чувак, я так розумію, вчився водить у професійних е, спортсменів кіберспорт war tycoon. Да, саме так, я думаю. Він і навчився водить маус. О. Давай! Уху! Дякую за салют. Мінус. Я його вбив з Р П Г, да-да, вали. Ммм, який ти у нас солоденький. Зараз ми тебе будемо превращати в просто злого чувака. Я піднімаю свої улюблені просто шедевральні винищувачі, щоб шедеврально тебе завалити. Причому по шедевральному якість. Шедеврально, ось повір. Коли я говорю шедеврально, це не значить, що я тобі го- вру. Повір, чувач. Щас тебе шедеврально завалять. Тому що я піднімаю свою В В С. Що, вгору? О, відігнали, відігнали, ви подивіться. Ой, мішка, мішка, мі... У, зараз буде. О, хтось відігнав його. Thank you, thank you, хто його там відігнав. А у мене не входило в плани знищитись від танку. Ви подивіться, їдеть. У, Матіка! Матік, ось це тебе жорстко. Там що, читер їздить? Не розумію, а він попаде чи ні, як думаєте? Ні, якщо попадеться читер, сто відсотків. Навіть не буду перевіряти, сто відсотків читер. Тому що попасти в літак реактивний на сто відсотків це так само, як цілитись в, в, не знаю, в, о, в, о, якимсь космічним об'єктом в огород. Це так само нереально. Ауч. Ні, подстрілювати вони мене можуть з кулемету, це зрозуміло, тому що ніхто не застрахований від кулемету або з ракет наводних. Але ось з башти, яка наносить більше всього, вони. Давай. О! Фігачиться. Давай. Давай. О! Давай, об мої флей.
У-у-у-у-у-у. О, ні. А чому в мене броні не... А, я забув її одягти. Ні, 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 ні. Так не можна, так не можна, чуваки. Це знов буде назва війна проти сусіда якоїсь ка п'ятдесят два. Це просто найгірша назва. Тому треба, напевно, поставили цих, е, е, поставили гравців сервером треба. А, вони мені зламали щито. Ну, це вони давненько. Ні, мені не, все, все одно, на самом деле, на щит. Мені взагалі на нього по, пофігу. Я, у мене, бачите, вся база зламана. Чому? Тому що я відновлюю, у мене ламають, відновлюю, ламають. Все одно я, у мене нічого не грозить цій базі, все одно. І тому я навіть не займаюся її ремонтом. І вам, якщо ви прям, якщо ви хочете, щоб у вас база постійно була гарна і красива, то вам прийдеться постійно ремонтувати після... Ого! Ти у нас стріляти вмієш? Да ладно. Я його бачу. Киса. О! Ну, вали, вали. Хто це був? Давайте. Повідомте мені, будь ласка. І оп. А чому? І оп. Не хоче. Опа, опа. Маті, Матіас, Матіас, тобі краще не зв'язуватися зі мною. Я двоїх звалив, двох, двох, розумієте? Точніше. Я не знаю, звідки цей Матьє, чи як його там. Ну, у нього складне, на самом деле, нікнейм. Тому, тому будемо говорити про Україну і Європу. Так, підписники. Давай. Виходь. По тобі стрілять? А, він ж тут. Виходь. Виходь. Давай, бери своє А П Ц і давай виходь. Ні, когось там монстра збив, я так розумію, цей чувак реально... Да, монстр Сірія, а дельточка, дельточка Віта, Віта.
О! Здравствуйте. Ох, ти в мене, ти мене... Я просто виходжу. Пум-пум! Як ти? Ні, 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 у нього чити, у нього чити. Мене ні, ні разу не перестрілювали. Мені здається, у нього якісь ненормальні коди. Тому що я стріляю по ньому, йому не наносить урон. Так, я не поняв, так нельзя, так нельзя. Я вже до, до чого докотився. Від, від, відмираю від таких нубів. Давайте ставити себе на місце. У мене є така прекрасніша техніка, як Т дев'яносто. Ой, Т сімдесят два. Т сімдесят два є. І ця техніка Т сімдесят два може їздити дуже швидко. Так, але в мене, я хочу собі леопард, а в мене просто нема як виконати місію. Ого, там мост зламали. О! Ні, так, таку добич я не пропущу. О! Що ти там крутишся? Тікає, ви подивіться. Ні, він тікає, він тікає, він, походу, здогадався. Ти знав, що ти Т сімдесят два можна побити? АПЦшку. Куди ти тікаєш? Ой, та, і він, він просто це. Просто тікає. З ним нудно. Дими, дими, я теж вмію дими пускати. Добре, мені здається, він просто повернеться до своєї бази, тому я навіть тут його не буду по місту шукати, це нема сенсу просто. Я просто потрачу більше часу, ніж він би на ме-, на, на, на те. Головне бути обережним, щоб мене не завалили ні спереду, ні ззаду. Ну, ззаду вже, я думаю, не завалять. Ось з боків можуть. Ось, наприклад, от там можуть. Ну, це зараз буде для мене зад, але він просто буде зараз об'їжджати. Йому ж треба попасти на материкову свою, щоб взяти собі е, якби танчик. Тому що АПЦ проти танку, тут очевидно, що ваншот про танк. Просто танк ваншотить його. М, не бачу взагалі. Так, давайте йому пояснемо, що ми тут силь-, сильніші, ніж він. Не говори, що тобі не треба твоя беза. База тобі не потрібна, я бачу.
А він взагалі обломив міст. Ви, ви, ви напевно, напевно, уявили, з якою силою він тікає. Реально тікає з такою силою, що аж міст валить. Для чого міст валити? Чувак, тобі настільки страшно, що тебе, що тебе гонить танк? Ти що, не хочеш помирати? <laughs> Знаєте що, мій, мій, прям, мої жарти це найгарніше. Це просто, ти що, не хочеш помирати, так? А що у нього за щит? Я не розумію, у нього там донат? Давайте йому трошки зламаємо щит, знищимо П П О, і тепер він буде в найбільшій загрозі від мого літачка. Ну що, готуємо башту. Пум! Давайте ще пару. Коли наш чувач повернеться до... Ой, Маусік, Маусік. О, єдро... Маус, це Маус. Його звати Меус. У! Так, по ньому один раз попав. Давай, закрути, закрутись. Давай, башту до мене. Дивись, навчу тебе, як стріляти з Маусу. Мазило. Мазило. Він, о, він хоч і може там щось робити, але дивіться, я його зараз просто відганяю. Давай! О! Тепер я можу поїхати, відновитись, або я можу ще, ще, ще розумніше зробити. Хай ганяється за мною до заправочки, він поїде і дізнається, що я ненавиджу. О, так ти у нас б'єш прям по корпусу. Ну, він, звісно... Давайте закінчимо моментом, коли я його нарешті поб'ю. Ой, вб'ю. Тому що він мене задов... задовбав. І мені не дуже подобається. Я хочу на нього, може, з голими руками на цьому маусі вийти. Він реально нуб. Він... Ні, а до речі, давайте так і зробимо. Дивіться, я просто до нього під'їду, вийду і на маусі йому просто, точніше, з Р П Г і Джевеліну просто. Ану. Давай, чувач. Я тебе знайду, чувач. О, о, по мені. Вогонь. Ти реально не можеш по моєму великому трактору попасти? Ні, ні, тут йому нічого не допоможе. Я його з голими руками винесу. А ну, перехват. Тихо. Давай, винось мою машину, мені вона не потрібна. Молодець, трать свої снаряди. Ловив башту.
Куди ти поїхав? Не їдь до своєї бази. Ой, яке у нас пугливе воно. Ви подивіться. Ой! Випадково. Ах, т- ні, а як? Він ваншотить? А що це у нього? Ага, так ти у нас ваншот. <laughs> У мене з'явився дуже гарний планчик. Так, підписники, я надію, що це буде в шортс, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, поширте це відео, ви побачите то відео, думаю, в шортс.